Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Веслувальники Горішніх Плавнів змагаються в Умані. Медалі Кубка світу каноїстів із клубу «Гірник». Боротьба єдиного представника Горішніх Плавнів у Кубку Дніпра з мініфутболу. Про ці та інші події розповідаємо сьогодні, тож дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Футболісти СК «Полтава» здобули путівку до української прем'єр-ліги. Як зустрічали команду після успіху. В Умані стартував чемпіонат України з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді, участь в якому беруть і вихованці ДЮСШ номер 3 Горішніх Плавнів та спортсмени веслувального клубу «Гірник». З яким рахунком на Кубку Дніпра здобула перемогу мініфутбольна команда «Срібло-золото»? Про здобутки веслувальників Горішніх Плавнів на Кубку світу у польському Познані, а також про медалі у дзюдо та параплаванні. Яким виявився старт юних футболістів і футболісток «Гірника Спорт» у чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги. Про це розповідаємо далі у дайджесті. На першому міжнародному старті року три представники веслувального клубу «Гірник» із Горішніх Плавнів під керівництвом тренера Миколи Мацапури здобули медалі Кубка світу. У польському Познані із золотими медалями у каное четвірці свої виступи завершили Тарас Міщук і Тарас Мазовський. Людмила Лузан була п'ятою на 200-метрівці, а на дистанції 500 метрів виборола срібну нагороду. Також у заїздах Кубка світу в Познані в параканое участь брав представник Горішніх Плавнів Андрій Кривчун, який на 200-метрівці фінішував п'ятим у своєму класі. У литовському Каунасі дзюдоїст із Горішніх Плавнів Ярослав Омельченко виборов бронзову медаль Кубка Європи з дзюдо серед спортсменів віком до 21 року у ваговій категорії понад 100 кілограмів. Тренерами спортсмена є Валерій Заболотний та Олександр Ємченко. Плавчиня інваспорту з Горішніх Плавнів Дарина Турчева виборола три медалі чемпіонату України з параплавання. Вихованка тренерки Наталії Ведмедери здобула золоту та дві срібні медалі на змаганнях у Кам'янському. Першою Дарина фінішувала на дистанції 100 метрів брасом, а два других місця у плавчині на дистанціях 50 та 100 метрів вільним стилем. Команди ДЮФК «Гірник Спорт» вдало стартували в обласних змаганнях з футболу в чемпіонаті дитячо-юнацької футбольної ліги. У стартовому турі двох вікових категоріях юні гірники здобули перемоги. Серед команд Ю-10 свої матчі виграли команда дівчат тренерки Анжели Скаби та хлопці, які є вихованцями тренера Дмитра Твердохліба. Суперниками цих команд були представники Кременчуцького «Нафтохіміка» та команди ДЮСШ «Козельщина». В іншій віковій категорії Ю-14 свій стартовий матч провела команда юних гірників 2012 року народження.
Вихованці Євгенія Сливи грають із старшими на рік суперниками. У першому матчі з рахунком 6-1 «Гірник-Спорт» здолав кременчуцьку команду «Шахтар Проскул». У шаховому клубі Горішніх Плавнів відбувся другий за ліком турнір «Зігмонік Оупен», що зібрав понад 4 десятків гравців з 10 міст. Учасниками змагань були два майстри спорту України та 13 кандидатів у майстри спорту. Перше і друге призові місця серед дорослих посіли представники Кременчука. Андрій Зазуляк став переможцем, у Тараса Руденка – друге місце. Третім фінішував Дмитро Ковтун з Горішніх Плавнів. Серед школярів перше місце зайняв Денис Грінченко з Полтави. Серед ветеранів найкращим був Володимир Бондар з Горішніх Плавнів. Серед жінок першою завершила турнір Жанна Рудакова з Полтави. Серед володарів третіх та четвертих розрядів найкращим став Гліб Довгопол. А серед школярів віком до 10 років переможцем визнано Гліба Матюшина з Горішніх Плавнів. Футболісти СК «Полтава» у заключному турі першої ліги на виїзді виграли у харківського «Металіста» та здобули путівку до української прем'єр-ліги. Як зустрічали гравців полтавської команди після успіху, дивіться далі. Цього ранку на вокзалі Полтава-Київська панувала святкова атмосфера. На зустріч футболістів СК «Полтава» із повітряними кульками та гарним настроєм прийшли їхні рідні, переважно дружини, діти, а також гравці, які з різних причин не поїхали на матч. Нарешті потяг із володарями путівок до української прем'єр-ліги прибув на вокзал. Довгоочікуваний момент, коли гравці полтавського клубу повернулися до обласного центру та опинилися в обіймах своїх рідних. Радісна зустріч, поцілунки та позитивні емоції – це ще одна нагорода для гравців СК «Полтава». Вони приїхали із Ужгорода, де у виїзному матчі перемогли харківський «Металіст». Автором єдиного забитого голу у матчі став Євген Стрельцов.
Вийшов на заміну, Коля Бужин подав, я забив. Дуже радий, що вийшли в прем'єр-лігу. Емоції не можу передати. Дякую усім тренерському штабу і усім хлопцям. Дуже радий, що вийшли в прем'єр-лігу і дуже чекаю свого дебюту в прем'єр-лігі. І поздравляю усю Полтаву і усіх хлопців з виходом в прем'єр-лігу.
Автор результативної передачі Микола Бужин розповів про емоції після матчу.
Перші емоції — це були просто сльози. До сих пір не можу в це повірити. Навіть зараз, ну, мурашки просто по шкірі. І такий шлях, який, ну, справді з аматорів, друга ліга, перша. А зараз, ну, ти розумієш, що За плечима такий великий шлях. Просто, ну, дякую всій команді, дякую за ці емоції. Я впевнений, що вони залишаться на все життя і, ну, ніколи не забудуться. Зараз ми створили історію для клубу, ну, вперше вийшов в прем'єр-лігу, тому ми будемо все робити для клубу, щоб він і далі радував наших вболівальників.
Враженнями від значної події для полтавського клубу поділився капітан команди Владислав Даниленко.
Це для нас історія. Ми до цього дуже довго йшли. Ми пройшли дуже тяжкий шлях з командою. В дуже тяжких умовах тренувалися. Ми йшли до цієї цілі разом.
Капітан команди побажав скорішого одужання головному тренеру команди СК «Полтава» Володимиру Сисенку, який через хворобу був відсутній на останніх матчах команди.
Це перемога для Володимира Анатолійовича, щоб він поскоріше до нас повернувся. І вже в українській прем'єр-лізі ми творили історію нову. Я до цього довго йшов. Це моя мрія дитинства. Тому мрія збулася. Наші жінки, наші дівчата нас мотивували перед грою нашою, тому ми вийшли з подвійною мотивацією, щоб і їм теж принести радість.
Своєю командою пишається президент СК «Полтава» Сергій Іващенко.
Хлопці створили історію команди, хлопці створили історію клубу. І вони найкращі, і вони цього заслуговують, тому що вони дуже старалися, незважаючи на важкий чемпіонат, незважаючи ні на що, вони дуже старалися для того, щоб команда стала кращою, щоб команда виграла це місце, вона вигризла це місце своєю боротьбою, своєю силою і своїм натхненням. Подяка в першу чергу тренерам команди, подяка футболістам всім за їхню боротьбу, за їхню роботу.
Цікаво, що свої матчі СК «Полтава» гратиме у Кропивницькому на стадіоні «Зірка». Тут полтавський клуб уклав угоду про співпрацю після того, як з'ясувалося, що грати із Ворсклою на одному стадіоні у Полтаві новачкам УПЛ не вдасться. У Кременчуці триває турнір з мініфутболу «Кубок Дніпра», де Горішні Плавні представляє єдина команда. Яка саме та про її матч минулого уікенду розповідаємо далі. Команда «Срібло-золото» бере участь у Кубку Дніпра і бореться за призові місця у групі В. Матчі відбуваються у Кременчуці на нещодавно збудованих нових полях, де свої тренування проводить дитяча команда «Шахтар Проскул». У своїй четвертій грі команда із Горішніх Плавнів зустрілася з гравцями мініфутбольного колективу «Дербі» із Кременчука. Протягом 10 хвилин команди не могли відкрити рахунок. Затим суперник горішньоплавнівців провів стрімку контратаку, після якої рахунок став 1-0 на користь кременчуцької команди. Пройшло 4 хвилини, і команда «Дербі» подвоїла рахунок. Успіх їй приніс ось цей розіграш стандарту.
Дербі неприємно здивувала команду з Горішніх Плавнів, у якої до перерви м'яч не йшов у ворота. На заключній хвилині першого тайму сріблу золоту вдалося відіграти один м'яч. Гол був забитий після цього штрафного удару. Влучним ударом головою на добивання м'яча відзначився Олександр Туль. На перерву команди пішли за рахунку 2-1 на користь кременчуцьких футболістів колективу «Дербі». На другий тайм команда з Горішніх Плавнів вийшла з бойовим настроєм. В одній з атак Артем Млинець сильним ударом і завдяки рикошету відправив другий м'яч у ворота суперників 2-2. Надалі у грі стався перелом, і гравці з Горішніх Плавнів забили ще 4 м'ячі. Після цього розіграшу вперше у матчі свою команду вперед вивів Олександр Туль. Ударом у нижній кут воріт він оформив гольовий дубль у цій грі. Різницю у два м'ячі ударом у дев'ятку встановив Павло Куць 4-2. Потім сольний прорив через півполя здійснив Віталій Єлсуков. Після цієї атаки рахунок став 5-2. Коли Дербі пішов усім складом скорочувати рахунок, наприкінці матчу м'яч у воротаря суперників відібрав Владислав Демченко, який ударом у порожні ворота встановив остаточний рахунок у матчі 6-2. Після другої перемоги у турнірі команда «Срібло-золото» посідає третю сходинку і має в активі дві перемоги та дві поразки. Такі ж показники, але гірша різниця м'ячів у гравців команд «Кам'яні потоки» та «Рошен». Ці колективи посідають четверту та п'яту сходинки відповідно і продовжують боротьбу у трійці найкращих. 31 травня «Срібло-золото» зіграє поєдинок із сусідом по таблиці «Кам'яними потоками». Ця суботня гра розпочнеться о 16-й годині, а її пряму трансляцію покажуть на ютуб-каналі Асоціації футболу Кременчука. В Умань збірна Полтавської області вирушила у кількості 41 спортсмена та спортсменки. 13 членів команди представляли Горішні Плавні.
Ці змагання є відбірковими на чемпіонат Європи в першу чергу. Умови тут дуже гарні. Зараз вже зробили стартові системи на дистанції 200 і 500 метрів, що діти навчаються, бо так приїдуть на міжнародні змагання і не бравши старти на стартових системах. То умови дуже гарні, погода сопутствує нам, тому що стояло 4 дні дощів, ну, поки що погода на нашому боці.
Ну, взагалі у нас досвідчені, да, спортсмени вже виступали на подібних змаганнях.
Ну да, всі спортсмени досвідчені, це вже як юніори і молодь до 23 років. То це вже у них тренувальний стаж, у кого 5, у кого 6-7 років. То це вже досвідчені спортсмени.
Після дня приїзду, протягом якого учасники та учасниці відпрацьовували старт і перевіряли стартову систему, розпочалася боротьба за медалі. У перший день чемпіонату України з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді Ю-23 в Умані фінали проводилися на дистанції 1000 метрів. Приємно, що лік заробленим медалям відкрили й представники збірної Полтавської області. Є нагорода і у спортсмена з Горішніх Плавнів, який представляє веслувальний клуб «Гірник». Цим спортсменом став 22-річний Ігор Новак. Він вийшов на дистанцію 1000 метрів у каное. Під час заїзду тримався позаду лідерів та не входив у трійку найкращих. Але перед фінішем зумів переміститися з п'ятої позиції на третю. Після перегонів Ігоря Новака із здобутою медаллю привітали партнери по команді з Горішніх Плавнів. Президент Федерації каное України Ігор Слівінський вручив каноїсту веслувального клубу «Гірник» медаль за третє місце.
Було дуже важко вибороти, але я старався тактично пройти. Я не сильно, так сказати, очікував золотої медалі, але хотів просто тактично пройти дистанцію. Ну, так і вийшло.
Як готувалися, як працювали, з яким настроєм підійшов ось до цього старту?
Ну, з холодною головою підійшов, хотів просто зробити те, що я відпрацьовував цілий рік. Та й, в принципі, все.
Такі медалі були вже раніше?
В одиночці не було, тільки було двійки.
Це перша медаль серед молоді, так?
Так.
Ігор Новак, першим тренером якого є Максим Прокопенко, відзначив велику роль у здобутті цієї медалі свого нинішнього тренера Миколи Мацапури та його настанов на цей чемпіонат.
Це все завдяки Миколаю Івановичу. Він показав, як правильно це зробити, підготував мене. Та й все, я його послухав, просто зробив свою роботу.
Можливо, якісь поради давав телефоном вчора, напередодні змагань?
Так, він дав наставлення. <laughs>
Ну, якісь там, можеш сказати.
Там, умовні. <laughs> Да, таких ми не будемо розповідати.
Це секрет, так? Добре. Ну, які в тебе взагалі є здобутки? Скільки ти займаєшся веслуванням і коли ти до веслувального клубу «Гірник» прийшов у Горішні Плавні?
Займаюся я 11 років веслуванням. В Гірник я прийшов у 2020 році. Найвища посада — це, напевно, на чемпіонаті світу по юніорам в двійці були четвертими.
Це така, напевно, найвища.
Непростим вийшов фініш у одиночці на дистанції 1000 метрів у ще однієї представниці Горішніх Плавнів Олени Григор'євої. Більшу частину дистанції вона йшла третьою й мала шанси на медаль, але на заключних метрах дистанції веслувальницю обійшла суперниця, тож Олена Григор'єва фінішувала четвертою. Зупинятися у кроці від медалі прикро будь-якому спортсмену. На зважування човна Олена приїхала дуже засмученою, але у спортсменки надалі буде шанс здобути медаль у подальших видах програми. Після заїзду Олени Григор'євої тренер відділення веслування на байдарках і каное ДЮСШ номер 3 Горішніх Плавнів Олег Підклада розповів про плани команди на найближчі 2 дні.
Сьогодні ще виступати будуть на дистанції 1000 метрів Павленко Назар і Биков Єгор, які на Кубку України зайняли <clears throat> друге місце на цій дистанції 1000 метрів. І зараз будуть відбиратися до попадання до фіналу на цій же дистанції в двійці, байдарці двійці серед юніорів. Завтра буде дистанція 500 метрів, і завтра там вже буде відбір, буде Резніков Богдан відбиратися в одиночці і четвірці. Завтра він попав до складу збірної в четвірці на дистанції 500 метрів. Він з жовтня місяця проходив підготовку в составі збірної України. І завтра буде відбиратися на чемпіонат Європи. Дівчата також завтра буде виступати і Безсонова Єлізавета, і Скляр Еліна, Григорєва Олена. Сьогодні трошки їй не хватило, була четвертою, не хватило до фінішу, не дотерпіла. Ну, завтра будемо надіятися, що краще буде виступ нашої команди.
Боротьбу за медалі разом з іншими представниками Горішніх Плавнів продовжують Єгор Биков і Назар Павленко. Протягом першого дня змагань ці юнаки виступали у байдарці двійці, де провели два заїзди і вийшли до фіналу. Вихованці ДЮСШ номер 3 непогано розпочали вирішальний заїзд, показали хороший час проходження дистанції, але у підсумку стали четвертими. Невеликий розпач у хлопців через те, що вони були поруч з медаллю, але завершили заїзд без нагороди.
З самого початку дистанції лодка не дуже пішла. Трішки посиділи на волні наших суперників, потім почали додати до фінішу останні 200 метрів, але трішки не вистачило. Заїхали четвертими. Якось на тренуваннях в місті гораздо краще лодка йшла.
Я вважаю, що в цілому гонка пройшла чудово, трішки не вистачило, будемо працювати над цим. Вважаю, що трошечки тактично вони нас більше дистанцію розклали, тактичніше, ніж ми. Думаю, зробимо аналіз вже з тренером, щось виправимо, щоб на наступному чемпіонаті виступити краще. У нас на наступний день буде дистанція 500 метрів.
Теж будемо дивитися, як краще пройти дистанцію.
Як налаштовувати на 500 метрівку?
Налаштований вигрувати, бо тисяча не пішла. Треба зараз відпочити, настроїтися і на 500 показати максимально гарний результат, видати максимум свій.
Добре, ну бажаємо удачі.
Дякую.
Чемпіонат України серед юніорів та молоді Ю-23 триватиме до 2 червня. Після виступів учасників буде визначена збірна України, яка поїде на міжнародні змагання.
Чемпіонат Європи відбудеться в червні місяці, чемпіонат світу в липні місяці відбудеться по цій віковій категорії. Тому сьогоднішні змагання є, безперечно, це є основний відбір спортсменів на ці міжнародні старти. Я думаю, що тренерський склад збереться разом з головним тренером, определять цю команду. Федерація її затвердить, і побажаємо всім учасникам міжнародних стартів високих результатів, своїх особистих рекордів і найбільших досягнень для України, присвячено, щоб це було все, звичайно, нашим Збройним силам, тому що іменно Збройні сили України дають нам цю нагоду приймати участь в тренуваннях, в змаганнях саме, як ми бачимо. Тому велика шана, поклін і дяка Збройним силам України.
Міжнародні змагання, куди ведеться відбір, пройдуть у Румунії. Тут боротьба триватиме за медалі чемпіонату Європи. А також у Португалії, де проведуть чемпіонат світу з веслування на байдарках і каное. На цьому все. Зберігайте позитив, і у цьому обов'язково допоможе спорт, який дарує радість та мотивує на досягнення. Радійте успіхам спортсменів, про яких ми завжди розповідаємо у випусках проекту «ТОП-СПОРТ». Переглянути сюжети знову ви можете на YouTube-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Також слідкуйте за новинами в акаунтах «ТОП-спорту» у Фейсбуці та Інстаграмі. Бувайте здорові, на все добре!